За 2,5 роки користування ровером пройдено 7500 км. На передньому колесі покришка витримала 7500 км, а на задньому колесі 2500 км. І ось відбувся такий розрив покришки. Тут на покришці пишеться мінімальний тиск 40, максимальний 66 psi. Ти тиск пішов перевіряти? Це могло бути із-за того, що малий тиск. На покришці пишеться мінімальний 40, максимальний 66 psi або 2,8-4,5 бар, або 280-460 кілопаскалій. До речі, psi – це одиниця вимірювання тиску, що розшифровується як фунт-сила на квадратний дюйм. 1 бар дорівнює 14,5 psi, 1 psi дорівнює приблизно 0,07 бар. Бар – це одиниця вимірювання тиску, приблизно дорівнює одній атмосфері. І, до речі, на цьому манометрі нам показує тиск, який необхідно підтримувати в надувних виробах, це синє, зелене – це автомобільні шини, і помаранчеве – це велосипеди або мотовироби. Отже, щоб нормально накачати камеру велосипеду, треба приблизно до 60 psi тиск. Зараз перевіримо. Беремо манометр, ставимо на 0 і пробуємо. Як бачите, тиск по покришці дійсно дуже малий. Треба було своєчасно підкачувати. Взяв аналогічну покришку, але добре, що 2500 км проїхала. Отже, беремо ключі та міняємо покришку. Зняв колесо, трішки спустив повітря з камери, переміщаємо цю камеру в нову покришку. Тепер накачуємо тиск. Є такий компактний насос разом з манометром. Підкачуємо і розрівнюємо поступово. Підкачав і тепер ось перевіряємо. От тепер норма. Дійсно, колесо накачано, тиск такий, як рекомендований на самій покришці. І заднє, і переднє колесо підкачав, а комп'ютер буде через кожні 200 км нагадувати про технічний огляд. А стара покришка буде нагадувати, що не треба забувати підкачувати камери. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!